І цього року російська армія отримає перші зразки зенітно-ракетних комплексів С п'ятсот. Про це заявив міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Каже, З Р К будуть у двох модифікаціях: зенітні ракетні комплекси дальньої дії та комплекси протиракетної оборони. С п'ятсот зможе збивати балістичні та аеродинамічні цілі, переконує Шойгу.
Розбиратися детально у цій темі ми будемо з експертом з питань авіації, заступником директора української компанії з виробництва радіоелектронної боротьби Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю.
Пане Анатолію, поясніть нам, будь ласка, оці технічні характеристики З Р К, наскільки вони потужні? Якщо можливо пояснити, от найбільш такою, знаєте, простою людською мовою.
Ну, насправді тут зазначено, що Росія зазначає, що С п'ятсот розподіл, розподільча можливість збивати аеробалістичні і балістичні цілі. Тобто ми кажемо, що пускові установки будуть виконувати, ну, певні ракети будуть виконувати певні задачі, але за рахунок об'єднання в одну систему. Але ж знов-таки дуже такі цікаві заяви з боку Російської Федерації щодо спроможності цих систем. Спочатку почнемо з того, що вони заявляють про начебто з можливості збиття надсучасних і передових гіперзвукових ракет. І далі тут зазначаються певні можливості цієї станції бачити на великих відстанях. Я би зазначив би, що з умовами розгортання, наприклад, цієї станції за десять хвилин, характеристики, які зазначаються в цій, в цій станції, дещо завищені, тому що якщо рахувати, наприклад, відстань радіогоризонту, то якщо в Алмаз-Антеї, в компанії, яка розробляла цю систему, працюють свідки плоскої землі, то це доволі правильно. Якщо ж ми кажемо про стосовно, наприклад, радіогоризонту і певних відстані, де можна буде знаходити повітряні сили, то тут дещо завищено, і навіть порівняно з, я розумію, що Росія, скоріш за все, хотіла представити аналог системи американської ТХАТ, але дещо в два рази завищила їх характеристики.
Угу. Пане Анатолію, якщо е, пояснювати далі, а чим загрожує так е, на їхньому озброєнні отакі З Р К п'ятсот і чим ми можемо протидіяти у даному випадку?
Ну, насправді, якщо казати про використання цих систем протиповітряної оборони, вона, по-перше, використовується як протиповітряна оборона, але ж знов-таки не забуваємо, що Росія терорист, і вона використовує С триста по, для того, щоб бити по суходолу. А знов-таки, щодо наявності систем С п'ятсот на озброєнні, давайте повернемось до того, що ця система розроблялась з дві тисячі другого року, перше згадування було, і наразі планувалося, що тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році буде зроблено постанова на озброєння в Російській Федерації і будуть військово отримувати цю систему. Але, як бачимо, поспішне прийняття на озброєння і начебто переведення перевірки в лютому цього року Це більше підкреслює про те, що Росія а, значно так а, похибила зі спроможностями своїх С чотириста і С п'ятсот, які, як ми бачимо, дуже гарно справляються з нашими атакамсами, а, тільки власною жертвою. Тому насправді ми можемо казати, що Росія, скоріше за все, використовує як пропагандистську машину а, ці системи для того, щоб показати своїм партнерам, які а, закуповували С триста або С чотириста, що все ж таки у них є розробки перспективні, які можуть на, а, при невеликій, а, наприклад, модернізації все ж таки відповідати сучасним вимогам. Але ж знов-таки давайте повернемось, що скільки систем С чотириста, С триста було знищено навіть звичайними засобами з боку українських військових. Тому можемо казати, що С п'ятсот – це розпіарена дещо система, яка не буде відповідати тим характеристикам.
Угу. Пане Анатолію, а скільки зараз у таких З Р К С п'ятсот може бути на озброєнні у Російської Федерації?
Знов таки, я думаю, що це єдиний екземпляр поки що, і те, що вони кажуть, що, наприклад, вони будуть застосовувати пускові системи С чотириста, це показує, що в них не до кінця можливо використання цих систем. Ми можемо казати про створення певних радіолокаційних систем виявлення, знов таки, які вони начебто там покращили.
Угу.
Знов таки, тут треба не забувати, що основна система, основна потреба будь-якої протиповітряної системи – це швидкий аналіз і прогнозування точки перетину, наприклад, цілі повітряної з ракетою, яка буде її знищити.
Угу.
Тому насправді ми кажемо про те, що ці системи, які у них з'являються, можливо, дещо модифіковані, але як наслідок ми бачимо, як працювали, наприклад, С чотириста, як працюють С триста, то прогнозовано можемо очікувати такі ж погані результати, наприклад, від станції С п'ятсот.
Угу. Пане Анатолію, ну раніше російське пропагандистське видання «Ізвєстія» повідомляло, що, мовляв, цей комплекс С п'ятсот може збивати перспективні, це я цитую, гіперзвукові ракети. Кінець цитати, яких ще немає у розпорядженні країн Заходу. Це дійсно так?
Ну, мабуть, в своїх мріях вони планують, вони ж зазначили навіть, що ці системи, ці, ця е, протиповітряна оборона С п'ятсот, цей З Р К, буде збивати навіть супутники низькоорбітальні, тобто це супутники Маска, так би мовити. Тому, в принципі, те, що вони зазначають, подає певні такі ознаки того, що це здебільше якісь мрії, ніж реальність. Тому що, наприклад, так само вони зазначають, що для захисту цих систем потрібні менші системи протиповітряної оборони. Це можна означати, що у цих систем є а, така сліпа зона, і вона може бути доволі потужною, тому що, знов-таки, давайте повернемось до того, що, наприклад, загоризонтна і надгоризонтна система радіолокаційного виявлення на кшталт там Воронеж або той же контейнер, ми як бачимо, нищиться дуже легко. Тому за рахунок оцих сліпих зон можна казати прогнозовано, що можна буде знайти рішення щодо знищення таких систем.
Угу. Пане Анатолію, дякуємо вам за те, що долучилися і пояснили характеристики ймовірних так З Р К С п'ятсот, які можуть бути на озброєнні Російської Федерації та що їм може протидіяти. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії з виробництва РЕБ.